Привіт! Вітаю тебе на каналі Квіз українською. У цьому відео пропоную тобі двадцять шість запитань на ерудицію, які допоможуть тобі перевірити себе. У тебе буде десять секунд на кожне запитання. Якщо часу не буде вистачати, ти завжди можеш поставити відео на паузу. Готові? Тоді розпочнемо. Який орган у людини має властивість відновлюватися? Серце, печінка, шлунок або легені? Печінка саме той орган, який має максимальну здатність до самовідновлення, тобто до регенерації. Печінка здатна відновити до сімдесяти відсотків втраченої маси всього за кілька тижнів. У якій країні народився письменник і поет Оскар Вайльд? Ірландія, Шотландія, Франція чи Швеція? Оскар Вайльд – ірландський англомовний поет, драматург, прозаїк, есеїст, народився в Дубліні, Ірландія. Яка зона кольорного спектра має найдовші хвилі? Фіолетовий, зелений, червоний або жовтий? Слід зазначити, що кожному кольору відповідає певна довжина хвилі та частота. Хвиля, що відповідає одному й тому ж кольору, в різних середовищах має ту саму частоту, але різну довжину хвиль. Найдовгохвильовий – це червоний колір з видимих людині. Що таке сукуленти? Це різновид риб, різновид птахів, життєва форма рослин або різновид молюсків. Сукуленти – це рослини, тканини яких уміють утримувати запаси води. Представники цієї рослинної форми зустрічаються переважно в посушливих регіонах. У якій країні правив диктатор Беніто Муссоліні? Чехословаччина, Угорщина, Португалія або Італія? Беніто Муссоліні – італійський політичний та державний діяч, фашистський диктатор Королівства Італія. З тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки керував Національною фашистською партією. Який чай у Китаї вважають імператорським? Зелений, жовтий, червоний, білий.
Жовтий чай – рідкісний гатунок високоякісного китайського чаю, порівняно маловідомий за межами Китаю тип чаю, однак дуже популярний в самій країні і відомий ще з часів династії Тан. Яка з перелічених держав розташована в Центральній Америці? Канада, Мексика, Гондурас або Чилі? Правильна відповідь – Гондурас. У разі захворювання якого органу в людини може бути витрішкуватість щитоподібної залози, печінки, гіпофізу, легенів. Екзофтальм або по-іншому витрішкуватість – це зміщення ока спереду, тобто коли одне або обидва ока зміщені з очниць назовні. Екзофтальм часто виступає наслідком прогресування інших захворювань, наприклад, щитоподібної залози. Як називається ювелірна прикраса, схожа на брошку, що кріпиться до головного убору або зачіски? Діадема, егрет, луниця, підвіска. Егрет або егретка – невелика ювелірна прикраса-композиція, в яку вставляють пташині пір'їни для прикрашання жіночих зачісок та капелюшків. Як називається сторінка, що передує титульному аркушу? Авантитул, фронтес, колонтитул, контратитул. Авантитул – перша сторінка книжного блоку, один з титульних елементів декоративно-композиційного призначення. Як інакше називають обмін речовин? Перистальтика, метаболізм, метагенез, метабіоз. Обмін речовин або метаболізм – сукупність хімічних реакцій, що відбуваються в живих організмах. Яку водорость вживають у їжу, як морську капусту? Ламінарія, пінуларія, фукус, цистозейра. Ламінарія – різновид бурих водоростей, окремі види яких вживаються як їжа. У якій галузі науки прославився Гаусс? Математика, хімія, філософія або біологія?
Карл Фрідріх Гаусс вважається одним з найвідоміших математиків всіх часів. Його називають королем математиків. Якою шаховою фігурою, окрім пішака, можна розпочати партію? Конем, слоном, ферзем, тільки пішаком. Кінь є однією з двох фігур, якою гравець може зробити перший хід на початку партії. Як до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року називалася держава М'янма, Бірма, Таїланд, Лаос, Камбоджа? До тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року держава офіційно іменувалася Бірманський Союз або скорочено Бірмою. Який хімічний елемент із перечислених нижче не є металом? Літій, магній, натрій або кремній? Кремній не є металом. Представником якого музичного напрямку є Людвіг ван Бетховен? Італійського ренесансу, німецького бароко, веймарського романтизму або віденського класицизму? Людвіг ван Бетховен – німецький композитор і піаніст, останній представник віденської класичної школи. У якому графстві знаходився маєток Баскервілів у творі Артура Конан Дойла Гемпшир, Есекс, Девоншир, Гент? Правильна відповідь – Девоншир. Яку планету названо на честь римського бога торгівлі? Меркурій, Юпітер, Марс або Сатурн? Меркурій – планета Сонячної системи, найближча до Сонця та найменша у системі. Назва походить від імені римського бога Меркурія. У якій країні розташований найстаріший університет в Європі? Німеччина, Чехія, Англія, Італія.
Болонський університет – найстаріший університет Європи в місті Болонья, Північна Італія, заснований в тисяча вісімдесят восьмому році як юридичний навчальний заклад. Як звали бога війни в давній грецькій міфології? Гефест, Діоніс, Арес, Зевс. Арес, іноді Арей, у давньогрецькій міфології спочатку бог буревіїв і блискавок, пізніше бог війни. Хто з жінок був двічі лауреатом Нобелівської премії? Тоні Моррісон, Голда Меїр, Марія Кюрі, Мати Тереза. Марія Кюрі – польська та французька науковиця, викладачка університету, громадська діячка. Перша жінка, яка стала лауреаткою Нобелівської премії та єдина в світі отримала дві Нобелівські премії з фізики у тисяча дев'ятсот третьому році та з хімії у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Хто з великих композиторів був глухим? Моцарт, Бетховен, Глінка або Бах? Людвіг ван Бетховен почав глухнути у віці двадцяти семи років. Хвороба розвивалася протягом двох десятиліть і повністю позбавила композитора слуху до сорока восьми років. Хто з цих тварин не може ні бігати, ні стрибати? Бегемот, жирафа, слон, носоріг. Незважаючи на те, що слони здатні рухатися зі швидкістю до сорока кілометрів на годину, вони ніколи не змінюють ходьбу на галоп. Річ у тім, що ці тварини просто не можуть перебувати без опори. Від землі у слона одночасно можуть відірватися лише дві ноги, на відміну, наприклад, від тих же гіпопотамів чи носорогів, які під час бігу здатні піднімати в повітря всі чотири ноги. Ця особливість слонів пов'язана з будовою їхніх кінцівок, і лікті, і коліна згинаються вперед. З якою країною не межує Хорватія? Словаччина, Словенія, Угорщина або Боснія і Герцеговина? Правильна відповідь – Словаччина. Якого кольору кров у восьминігів? Чорний, червоний, зелений, блакитний. У крові восьминогів міститься велика кількість міді, яка робить колір крові блакитним. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей в тебе вийшло. Спробуй також інші квізи на каналі. Впевнений, вони тобі сподобаються. Підписуйся на канал, з нами цікаво.